Ірина.
Талановитих майстрів-аматорів нашої області. Сьогодні перший день весни. А весна завжди асоціюється з образом жінки. Саме тому ми запрошуємо вас у світ мистецтва та краси. Художниці із Баштанки, майстрині обласного творчого об'єднання «Прибужжя», нарешті просто чарівної казкової жінки Ірини Латарії. Ірина народилася в грузинському місті Поті. В родині завжди багато уваги приділяли, приділяли заняттям творчістю, адже мама Ірини працювала вихователем в дитячому садку та навчала дітей малювати та ліпленню. Ще в школі Ірина зацікавилась кресленням. Їй подобалося створювати чіткі, бездоганні лінії та форми. Також навчалась у музичній школі за класом фортепіано. Хоча музиканта з Ірини і не вийшло, проте вона зростала досить допитливою та розвинутою дівчинкою. Після закінчення школи навчалась у суднобудівному технікумі, де ще більше захопилася кресленням. Потім працювала в корекційній групі, коригувала морські навігаційні карти, але завжди відчувала, що вміє малювати.
Мгм.
Ірина, отже, дитяче захоплення так посприяло вашому вже вашій творчості в майбутньому. Як це відбувалося?
Аж потеряла дар речи.
Ага. З чого починали?
<laughs> Очень волнует, да, очень волнуюсь, конечно. А, начиналось всё просто. Я пришла в детса э, в детскую студию к Лене Козявко, начала по чуть-чуть малевать. Это последние три года. Это я рассказываю три года, когда, э, в творчество на самом деле пришла. Но до этого как-то не особо-то верила в свои способности, но уже потом со временем вот результат.
А чому такі чіткі форми? Це міські пейзажі?
Да, городские пейзажи. От того, что видно, черчение дало свой отпечаток, именно городские пейзажи в перспективе, мне это нравится. Архитектурные здания, линии там, э, правильные горизонта, у аллеи, там, улицы, ну, скамейки.
Тобто така бездоганність. А у вашому характеру чи є така бездоганність?
Ну, вообще скрупулезный человек, с точными, да, такими. У меня всё по плану. Но, к сожалению, иногда бывают форс-мажорные обстоятельства, когда выпадаешь в осадок и <laughs> и не по плану получается.
Дякую. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Ірина з родиною переїхала до Баштанки. На таке рішення підштовхнула гостра політична ситуація в Грузії. Влаштуватися на новому місці допомогли друзі. Саме тут доля подарувала їй зустріч з цікавими та талановитими людьми, які підтримали майбутню художницю. Творчим стимулом для Ірини стали заняття в народній студії «Кольори веселки». Вона почала активно займатися живописом, пробувала працювати у різних техніках, освоїла гуаш, пастель та олійний живопис. Перша виставка відбулась у дві тисячі тринадцятому році в приміщенні районного будинку культури, на якій були презентовані живописні картини, а також вірші художниці, написані за тематикою представлених картин. Ірино, на першій вашій виставці, е, була представлена одна з перших картин, е, «Балкон».
Есть.
І до неї був, е, написаний тематичний вірш, який став для вас особливим. Тож давайте познайомимо всіх гостей, які сьогодні завітали до вас, е, з гранню, ем, скажімо, поетичною гранню вашого таланту. І ви познайомите, е, з віршами, які ви, е, писали з початку вашої творчості.
Так. А, ну да, стихотворение «Балкон». Попробую процитировать. А, балкон, цветы, стоит она. Что думает, о чем мечтает, никто не знает, лишь она. Мы можем догадаться, но не факт, что именно об этом ее мысли. Ведь в женской голове всегда такой кавардак. В чем суть и где же смысл? Она, она же все стоит и смотрит сверху вниз, и думает, какой же совершить каприз. Посвящается всем женщинам-капризулькам.
Дійсно, правду кажуть, що талановита людина талановита у всьому. Ваші вірші, як і картини, дуже тонко віддзеркалюють, е, стан жіночої душі. Сподіваємось, що роботи, які сьогодні представлені на цій виставці, теж надихатимуть вас на створення нових поетичних рядків.
Возможно.
А я хочу запросити до слова людей, які небайдужі до творчості, люди, які прийшли вас підтримати, підтримати, бо це дуже важливий творчий шлях. І до слова запрошується заступник начальника управління культури, національності та релігії Миколаївської облдержадміністрації Поддубна Лариса Олександрівна. Будь ласка.
Спасибо большое. Вы знаете, мне очень приятно, вот просто захотелось вот так подойти по-дружески, по-человечески просто обнять и сказать вот вам огромное спасибо и низкий вам поклон. Каждая выставка, которая открывается в этом зале, он маленький, уютный, но очень комфортный для всех вот начинающих. Вы начинающий, и вот все эти выставки, они чем-то отличаются друг от друга. У них очень много общего, потому что на каждой этой выставке выплескивается душа человека.
Человека, душа того, кто свои работы нам показывает. Вот на вашу выставку я только открылась дверь, передо мной сразу солнце, яркость, многоцветие, необыкновенность. Ну, ну не скажешь, что человек занимается <laughs> этим, вот этим вот творчеством, ну, три года чуть больше, да, я так понимаю?
Год батиком всего год.
Год батиком, ну, три года как обучаетесь этому.
Да, да.
Но это просто невероятно, я считаю. Эм, понимаете, вот для меня, вот если бы я сейчас начала заниматься, я бы, наверное, что-то копировала. Вот брала бы для себя и вот копировала какой-то бы рисунок. А здесь я понимаю, что здесь просто раскрывается душа человека. Не в обиду будет сказано нашим <clears throat> участникам, вот музыкантам, когда они играли, обычно концентрируешь внимание на тех людях, которые показывают свой талант. Не обижайтесь, пожалуйста, но я не могла смотреть на исполнителей, я только их слушала, и каждую, вот, каждую часть композиции музыкальной, вот для меня стояли только картины, я смотрела только на них. Когда первая лирическая часть была, я не могла оторвать взгляда от вот этой вот композиции всей полностью в цветах. А вторая, ну вот четко летят журавли и раскрывается жар-птица. Я не знаю, как угадали. Наверное, наверное, у вас...
Господа музыканты, я на вас смотрела, я все это уже видела.
Наверное, у вас очень родные души, у творческих людей, конечно, души родные, поэтому вот это необыкновенно. Вот то, что увидено, это необыкновенно. Сразу скажу, вот, э, наверное, каждый из присутствующих здесь определил для себя две, три, четыре работы. Конечно, очень сложно выбрать, я сразу скажу, но как-то вот включаешься, зажигается все внутри. У меня зажглось сразу на ромашках, у меня зажглось сразу на вот, вот, вот этих журавлях и на вот, вот я не, не помню, к сожалению, название, да, на творческом коллаже, вот настолько это очевидно вписывается в мое понимание мира, вот насколько, ну, я же говорю, что все люди мыслят, наверное, по один...
Коллаж творческий, правильно?
добрые люди, наверное, мыслят по-одинаковому, они хотят представить мир добрым. И еще вот, понимаете, в преддверии такого прекрасного дня, сегодня первый день весны, я вас всех, дорогие друзья, поздравляю и желаю, чтобы в ваших душах всегда было солнце, как в душе этого человека, потому что без солнца в душе Ирины такого просто не можно выдать на гора.
Це відкриття не тільки Баштанщини, але і відкриття всієї Миколаївщини, нове ім'я. І для вас є перспектива стати ім'ям і представити всю нашу Україну у всесвіті. <laughs> Я вам бажаю. І я сьогодні хочу від Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи привітати вас і вручити грамоту за особистий внесок у розвиток української народної творчості та відродження традиційних художніх промислів. І бажаю вам подальшого натхнення і щоб ваші ручки ніколи не втомлювалися.
И вот от нашего коллектива Хотим подарить часть,
Я буду поливать, чтобы он расцвел.
обязательно, частичку весны, которая вот э, у нас благополучно выращивается в стенах нашего музея.
<laughs>
А, мы рады видеть эту выставку в своих стенах, поскольку мы, как краеведческий музей, э, занимаемся помимо накопления культурно-исторических ценностей, также их пропагандой. Безусловно, эта выставка раскроет нашему посетителю, нашему горожанину, соотечественнику еще одну творческую грань нашего замечательного Причерноморского края. Мы со своей стороны донесем в массы все то, что было вами сделано и здесь экспонируется. И в связи с этим хотел бы вам преподнести еще один такой небольшой подарочек. Это э, наш фотоальбом. Вспоминайте о нас, и, быть может быть, когда-то тоже возникнет еще какой-то у нас творческий перекресток, и мы что-то э, создадим аналогичное этой выставке, а может даже и лучше несколько раз.
Спасибо. Я в свою очередь хочу сказать, я вам картину вот эту подарю, подсолнухи, после того, как закончится наша выставка. Я думаю, вам приятно будет.
Большое спасибо, я как раз хотел к этому вас подводить.
А я вот это дело. Сейчас заплачу.
Тоді я довго говорити не буду.
Треба.
Я хочу просто привітати, побажати, щоб розквітав талант, розквітала сама як жінка, так як в перший день весни і тільки продовження чекає, так і ця перша виставка.
Так.
Тому натхнення, щастя, благополуччя, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Це від мене, від мене особисто. Але я, крім як майстриня, я ще ж і завідувач сектору культури. Тому я хочу передати вітання від нашої райдержадміністрації. На жаль, вони сьогодні не можуть бути присутніми, але підтримують нашу Ірину В'ячеславівну і е, нагороджують почи-, е, такою грамотою <clears throat> за активну участь у відродженні розвитку аматорського декоративно-прикладного мистецтва у Баштанському районі та з нагоди відкриття персональної виставки. Тому вітання. Але це ще не все. Це ще не все. У нас ще є районна рада, і районна рада таки також підтримує нашу Ірину В'ячеславівну. І сьогодні я запрошую до слова також Шевченко Василя Івановича, представника районної ради.
Мы знакомы.
А квіти?
Ірина Вячеславівна, я за дорученням голови районної ради від імені всього депутатського корпусу, виконавчого апарату, ваших колег щиро і сердечно вітаю вас з вашим сьогоднішнім успіхом. Тож я вважаю, що це є успіх, успіх не лише для вас, успіх для всієї нашої територіальної громади, в якій живе і працює, творить така чудова людина, як ви. Ми обов'язково, ми всі дуже раді за вас.
Донесите до всех наших сотрудников.
Бажаємо вам Подальшої творчості, щоб ви на цьому не зупинялися, творили на радість всім. Тому що зараз квіти ще не розпустилися, весна ще тільки наступає, але коли я зайшов у цей зал, то ці квіти відразу зацвіли в моїй душі. Ми всі розділяємо з вами радість і бажаємо всього самого-самого.
Подія, да, весняна така подарунок жінкам. Мені, як учителю, приємно, що моя учениця досягла такого успіху. Це дуже приємна подія. Я хочу сказати, що вона стала, ну, частиною ніби мене. Вона навчається, вона дуже наполеглива, дуже працездатна. Вона вступила до коледжу культури і вчиться далі. Так що, я думаю, ми на цьому не зупинимося. Але е, ще мені дуже приємно, що вона дає надію всім людям змінити своє життя на краще, не дивлячись на матеріальні наші проблеми, не на вік, не на, не на які е, такі е, е, обставини, які, можливо, е, комусь ми вважаємо, що заважають нам жити, але вона сама радіє своїй творчості і несе радість всім нам. Оце мені дуже-дуже приємно, ви повинні зрозуміти, це, можливо, та надія, за яку може вхопитися кожен із нас. Творити і нести радість. І від всіх баштанців, а ми дуже дружні, і мені це теж дуже приємно. Я хочу побажати творити і радіти своїй творчості.
Я хочу поблагодарить музыкантов и спасибо за то, что вы сделали такую мою выставку живую, такую калорийную.
Придумайте для нас медаль какую-нибудь.
Да, я поработаю в стиле батик. <laughs> Хорошо, спасибо вам большое. Хочу поблагодарить нашу Валентину Владимировну Кривцову. Э, Были уже теплые слова в ее адрес. Действительно, она локомотив нашего творческого объединения. Вот здесь мы, областной центр народного творчества, который помогает нам, районам, здесь выйти на уровень области, что вы нас здесь видите. Спасибо вам большое. Э, Хочу поблагодарить моего учителя. Буду плакать, Лена Михайловна.
Не надо. Зачем я тебе?
Ну, если бы не Лена, наверное, меня бы здесь и не было вообще сейчас, в данный момент. Хочу поблагодарить семью мою, моих детей и маму, которую слабо, но поддерживает и не мешает, и восхищается моим талантом. Хочу поблагодарить нашего дядю, который выступил спонсором моего проекта, Латария Тимур Атарьевич. Низкий ему поклон. Вот. И всем присутствующим спасибо, что вы здесь сегодня со мной. Приятного просмотра вам картин и весеннего настроения всем женщинам. Спасибо.